Це все почалося з, ну, знову ж таки, з Майдану. Ми почали там для себе робити якісь нашивки. Перша була нашивка, це була для другої сотні. Хлопців дуже багато загинуло на Грушевського з цієї сотні. І зараз дуже багато воюють на АТО. До речі, з тих, які саме стояли з самого початку на, на Грушевського і на Майдані. От з них все почалося, а потім якось все, все, все відбувалося дуже просто. Люди дзвонять, кажуть, треба шеврон. Ну, ти сидиш і мене. У мене до того є хист, я вмію то робити, я знаю все на геральдиці, ну, більш-менш. Я б не, я не сказав би, що я такий геральдист, але я на, на тому знаю. І хочеться оновлювати українську армію, оновлювати, оновлювати стиль української армії. У нас він, знаєте, він у нас він такий по-совєтськи до цього часу лишається. Оці ось і одяг, і оці ось фуражки, аеродроми, які вже не носять ніде фактично, ні в якій країні. У нас це все це таке совєтське і коситься все на нашого ворога теперішнього. Це все косилося і робилися репліки на російську форму. Я проти того. Я хочу, щоб наші військові носили гарні, гарні шеврони, гарний одяг, гарний камуфляж. І ми маємо, можемо то все робити тут, особисто тут, на цій землі. Тут є легка промисловість, яка може це робити, але то треба робити гарно. У мене є товариш, він із Ніжина, він займається українською Вікіпедією. Це Олександр Желіба, він мені написав на Фейсбуці, пише: слухай, дивися, можливо, зробимо таку історію з укропом, каже. Та назвали, але ж ми маємо то брати. То, то не дуже і обідно, в принципі. В принципі, це ми можемо сказати, це сильна трава, яка там і віщуниками використовується. Плюс до всього діткам, діткам також е, дають її, коли їх там якісь негаразди з шлуночком. Е, і так що все це, все це дуже просто і захотілося зробити, зробити це, візуалізувати, щоб люди могли одягати на себе. І щоб пишалися, що воно укропи, знову ж таки. Щоб це, це дуже просто. Нас намагаються принизити, а ми з того всього сміємося і йдемо в бій. Це, знаєте, як там б'ються, б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. І от і все. Ми маємо вигаданими неологізмами добивати свого ворога. Їхніми ж неологізмами, які вони про нас придумують. Тому що я думаю, що укри скоро також будуть дуже популярними. І в цьому є щось таке дике, українське. Хочуть побачити живих укрів, вони їх побачать. І все. Настільки все просто, що... І плюс до всього в цьому є трохи жарту. Дуже хочеться посміхатися. Хочеться зараз навіть через цю війну, через цей біль, але трохи, трохи посмішок, щоб було на вулиці.